Так, хвилин п'ятнадцять у нас протушилося. Перевертаємо на іншу сторону. Ну, тут вже можна довше. Можна і кришкою накрити. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Перевертаю на іншу сторону. І думаю, вже немає потреби перевертати назад в іншу сторону. Нагадую, що жаримо ми без олії. Ось такі красунчики у нас виходять. Так, воно все википіло. Дивимося, чи готове м'ясо. Чи не видно крові. В принципі, кров не виступає. Не видно. Так, так можна. Тут виступає, трішки накрию кришкою. Так, все виключаю. Тримала десять хвилин під кришкою. Трішки зробила помилку, тому що потрібно було зразу потримати під кришкою. Так, в мене шкуринка не, не сочна така, як я хотіла, не тверденька, а м'ягенька, бо вона розпарилась, курочка. Так що не робіть моїх помилок. В принципі, я роблю так завжди, а тут я щось розговорилася, роз, роз, як сказати, розгубилася та й не накрила кришкою.